Вітаю у цій порі на телеканалі Лтава «Кременчуцькі новини». Дивіться за кілька секунд. Мешканці різних мікрорайонів міста сплатять за тепло по-різному. Профілактика застуди народними методами в дії та про долю пластикових пляшок у Кременчуці. Не перемикайте. Із першими платіжками за тепло кременчужани не тільки здивувалися сумам за опалення, але й обурилися. Чому у двох теплопостачальних компаній, що працюють у місті, надто різняться так звані погодні коефіцієнти? Температура зовнішнього повітря враховується при нарахуванні оплати за тепло, тобто чим тепліше на вулиці, тим дешевше. Але у приватного постачальника теплової енергії цей показник виявився втричі вищим, а отже дорожчим, ніж у комунальної компанії. Чи можна вирішити ситуацію, розбиралася Олександра Демиденко.
Загалом тарифи на тепло по Україні приблизно однакові. Так, у Харкові 32,14 за 1 квадратний метр опалювальної площі, Київ 32,97, Дніпро 35,68. Відстежити, чи враховують у інших містах так званий погодний коефіцієнт, практично неможливо. Не всі теплопостачальні компанії дають таку інформацію на своїх сайтах. Наприклад, у Полтаві така інформація є. Середня температура зовнішнього повітря становить плюс 3 градуси проти нуля, врахованих у тарифі. Отже, при нарахуванні за послуги опалення у жовтні поточного року вартість опалення складає 19,78, тобто у бік зменшення пішло. У Кременчуці ж склалася дивна ситуація. Два теплопостачальники використали різні погодні коефіцієнти. Ситуація дійсно неоднозначна, коли в одному місті при однакових кліматичних умовах абонентам різних теплопостачальників при обрахуванні тарифу використовується різний погодний коефіцієнт. До того ж, різниця в обрахуванні викликала невдоволення у абонентів компанії, що виставила збільшену вартість.
Зарплат, пенсій немає, а тарифи великі. Немає людей денег, щоб платити.
Это бьет по семейному бюджету?
Естественно, что бьет. Естественно, если пенсия одного и другого, то как вы думаете, бьет или не бьет? Даже несмотря на то, что они дают субсидию.
700 гривен я уплатила за отопление.
Ситуація із тарифами на контролі міської влади. У Кременчуці активно використовується і запроваджується механізм субсидій для населення, але впливати на приватного теплопостачальника немає важелів. Тож на зустрічі з народним депутатом Юрієм Шаповаловим мер Віталій Малецький підняв дане питання, аби вирішити його на державному рівні.
Поправочный коэффициент, который был введен Компаниями, поставляющими тепло. И в городе Кременчуге парадоксальная ситуация. У одной компании коэффициент 1,4, у другой компании коэффициент 1,055. В одном городе, в одном климатическом регионе люди должны фактически в полтора раза платить больше за то же тепло, которое они получили.
Больше.
Сейчас мы должны решить с регулятором, прежде всего, наверное, с НКРЕКП, эффективность и целесообразность применения данной методики.
С моей стороны подготовлено депутатское звернення как до премьер-министра Гройсмана, так и до главы Национальной комиссии с регулирования коммунальных услуг НКРНЕ господина Вовка. Вот. Мы понимаем, что сегодня та формула, которая предложена, по сути, ею можно манипулировать. Это неправильно. Соответственно, нам нужно обратиться к Гройсману и в НКРНЕ в связи с тем, что эта формула сегодня не работает, ее нужно менять.
Компанії, що постачають теплову енергію, не мають маніпулювати цифрами і фінансово утискати абонентів, вважає народний депутат Юрій Шаповалов. Тож вони повинні щонайменше зробити перерахунок, а взагалі формулу для обрахування необхідно змінити.
Что делать с той ситуацией, которая сегодня сложилась? То, что уже, получается, кременчужане заплатили в среднем там на 40% больше тарифа, чем существующий. Значит, как минимум нужно делать перерасчет. Да, и это тоже будет в обращении сказано. Лично встречусь с главой НКРЕ Вовком, если для него эта ситуация непонятна, хотя я думаю, что они сегодня это прекрасно понимают. И думаю, их, прежде всего, заинтересованность исправить ошибку в формуле, чтобы больше не было манипуляций таких.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» готують парки та сквери до зимового періоду. Сьогодні комунальники працювали в парку «Ювілейний». Які роботи виконують озеленювачі восени? В подробицях далі.
Парки Придніпровський та Ювілейний – улюблені місця для прогулянок городян, адже їх алеї привабливі у будь-яку пору року. Навіть зараз, на порозі зими, осінній доглянутий парк має своєрідну чарівність.
Очень нравится. Свежий воздух, чистенько, красиво. И видно, что ухожено. Спасибо властям города за ухоженный парк. Просто сегодня прохладно и меньше, ну, как бы детей. А вообще детей бывает очень много, и все очень довольны. Спасибо.
За красотою та привабливістю алей, газонів, квітників дбають працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Сьогодні робітниці упорядковують клумби до зимового періоду.
Ми в першу чергу убираємо клумби від однорічних растінь, перекапуємо їх, перекапуємо на зиму, щоб влага сохранилася, всі вредителі погибли, вимерзли зимою.
Укриваємо кустики молоді всі.
Молоді дерева та кущі спеціально обкопують, прикриваючи землею кореневу систему від морозів. Окрім того, всі хвойні деревця працівники цеху озеленення обв'яжуть на зиму, аби за цей час під вагою снігу гілки не деформувалися, а насадження не втратили гарної форми. Вже за 2 дні комунальники все, що зів'яли на квітниках, приберуть. А ось сріблясті кущики сенеції залишать і взимку прикрашати паркові пейзажі. Якщо ж рослини добре перезимують, їх підріжуть і навесні разом з цибулинними, тюльпанами та нарцисами квіти гармонійно забарвлять зелені зони Кременчука.
Сьогодні під головуванням міського голови Віталія Малецького відбулося засідання президії при міській раді. Мер міста разом з керівниками політичних фракцій обговорили питання, включені до порядку денного 16-ї сесії міської ради 7-го скликання. Серед головних та найбільш обговорюваних – звернення депутатів Кременчуцької міської ради до Кабінету міністрів України щодо тарифоутворення на послуги з централізованого опалення.
Причиною цього звернення є ситуація, яка склалася в місті Кременчуці. Ви знаєте, що у нас є дві теплопостачаючі організації, і досить дивно, що ціна гігакалорій, фактично ціна квадратного метра тепла в цих підприємствах суттєво відрізняється. Методика застосовується з кінця опалювального сезону минулого року і немає однозначної трактовки, як це робити, хто правильно робить. Просимо дати чітке роз'яснення, чи правильно ми рахуємо.
Усі зауваження та пропозиції депутатів, здебільшого питання житлово-комунального сектору, будуть опрацьовані відповідними підрозділами міськвиконкому та розглянуті на засіданнях профільних депутатських комісій. Пленарне засідання 16-ї сесії міської ради відбудеться 29 листопада. Сьогодні в світі відзначають День вторинної переробки або рециклінгу. Переробка відходів дозволяє знизити забрудненість атмосфери, а також значно зменшує витрати обмежених ресурсів на планеті. У Кременчуці заводів по вторинній переробці поки що немає, але на КТП 1628 функціонує цех, де пресують пластмасові пляшки.
Звичайна пластикова пляшка може розкладатися тисячу років. Крім того, вона виділяє отруйні хімічні речовини. Саме тому виникла ідея рециклінгу – вторинної переробки. І хоча відходи в Кременчуці не переробляють, в нашому місті з 2008 року їх збирають, сортують та відправляють на переробку.
В городе осуществляется раздельный сбор мусора. Это у нас на площадках выставлены баки для отдельного сбора бумаги, пластика, стекла. Сортируется, приводится сюда на предприятие. Здесь идет его переработка, прессование и дальнейшая сдача на заводы для дальнейшей утилизации.
У Кременчуці цей процес відбувається наступним чином. До КТП 1628 зі сміттєзвалища та сміттєвих контейнерів привозять пластмасову тару. Пляшки спочатку сортують по кольору і розкладають у мішки.
Бутылки мы перебиваем ножом по цвету. Четыре мешка: голубая, белая, зеленая и коричневая. У нас у каждого свой мешок. Вот мы отдельно собираем Масло подсолнечное мы его отдельно прессуем. И у каждого мешок для мусора.
Відсортовані пляшки відправляються до пресувального цеху. Там працюють жінки, які відправляють тару до пресу. Спресовані брикети витягають та відправляють на ваги. Результат фіксується та вноситься до реєстру. Після цього брикет займає своє місце на складі.
Четыре пресса в нас. На каждый пресс по цвету. Ну, 13 человек у нас работает. Ну, в среднем за день мы прессуем 900 килограмм, а літом больше, тонну 200, тонну.
Пластмасове сміття перетворюється на ось такі брикети. Вага одного з них майже 100 кілограмів. І в день приблизно 10 ось таких брикетів відправляється з нашого міста до заводів, на яких вони переробляються. Спресовану пластикову тару відправляють до Черкас, Харкова або Дніпра. В цих містах працюють заводи по вторинній переробці сировини. Тому, якщо хочете зробити своє місто чистішим, не полінуйтеся сортувати своє сміття, адже навіть воно може принести користь.
На сьогоднішній день у нашому місті зробити щеплення проти грипу майже неможливо. Адже в Україні, у тому числі і в Кременчуці, надзвичайний дефіцит вакцин. У зв'язку з тим кременчужани, які раніше робили щеплення, купують профілактичні засоби в аптеках. Однак деякі містяни віддають перевагу народним методам. Сьогодні наші журналісти дізналися, як захистити свій організм від простудних захворювань за допомогою цілющих трав.
Тепла золота осінь у минулому, і з кожним днем стовпчик термометра опускається все нижче. Разом із холодною погодою містом ширяться й застудні захворювання.
Раза два в месяц болею, это точно. В аптеку зайду, лекарства наберу. Сотни на 3-4.
Хтось вирушає в аптеку за медикаментами, а дехто обирає народні методи профілактики та лікування застуди.
От кашля завариваю в термосе шиповник с малиной. Малина, стебли. Аптечные, бывает, мало помогают. Очень бывает часто, что они, ну, неэффективны совершенно.
Корень солодки будем пить, чай пить. Откашливающее средство от простуды.
Навіть у наш час, коли в аптеках є різноманітний вибір медикаментів, так звані бабусині рецепти від хвороб і досі користуються попитом. Калина, часник, шипшина, лікарські трави стануть на захист імунітету в холодний період.
От простуды хорошо помогает цвет бузины, чебрец хорошо помогает, откашливает, смягчает, выводит мокроты. Как природный антибиотик это исландский мох. Он, конечно, горьковатый, но очень эффективный. Можно один раз в день попробовать на молоке его заварить и перед сном уже выпить.
Придбати сушені рослини, що мають цілющі властивості, вирішили і ми. Продавчиня Олена Анатоліївна допомогла підібрати потрібний трав'яний букет. Варто відзначити, що порівняно із аптечними препаратами трави значно дешевші.
Лист подорожника, отхаркивающее и смягчающее кашель. Цвет бузины можно.
Можно багульник, лист багульника, цветочки. Это липа, противопростудное, бактерицидное, жаропонижающее. Мать-мачеха знаменитая. Она тоже от кашля хорошо, отхаркивающая хорошая.
Приготувати профілактичний засіб досить просто. Одну столову ложку трав'яної суміші заливаємо окропом і залишаємо настоюватись на 15 хвилин. Час промайнув, і тепер можна спробувати. Досить ароматний, смачний і, більше того, корисний чай. Приємного і вам чаювання!
Наша землячка, дзюдоїстка Єлизавета Каланіна стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з дзюдо серед молоді. Вихованка Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Легіон» поступилася у півфінальному поєдинку, зупинившись за крок до головного двобою турніру.
Днями у місті Тель-Авів відбувся чемпіонат Європи з дзюдо серед молоді. Останній цього року старт Європейського союзу дзюдо зібрав більше 320 спортсменів із 40 країн Старого світу. Поєдинки відбувалися у 14 вагових категоріях. У складі збірної України виступала і наша землячка, вихованка Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Легіон», титулована дзюдоїстка Єлизавета Каланіна. Кременчужанка вкотре довела на цих представницьких змаганнях свою майстерність та підготовленість до поєдинків найвищого рівня. Вихованка КСЄ «Легіон» у своїй ваговій категорії 78+ завоювала бронзову нагороду турніру. На шляху до півфіналу кременчужанка яскраво і впевнено перемогла у двобої з угорською дзюдоїсткою Емес Карпаті. Але у півфіналі наша землячка у напруженій боротьбі поступилася представниці Хорватії Івані Сутало. До речі, Єлизавета, бронзова призерка юніорського чемпіонату Європи 2015 року, демонструє цього року стабільні результати. Вона стала найсильнішою на відкритому континентальному кубку в естонському Талліні, виграла срібло Кубку Європи у словацькій Братиславі і ще 4 рази зупинялася за один крок від п'єдесталу пошани на турнірах у Будапешті, Абу-Дабі, Мадриді та Варшаві.
Завтра, 16 листопада, погода буде хмарною, можливий короткочасний сніг. Температура повітря вночі 0 – -1, вдень +1, +2. Це вся інформація на сьогодні. Події середи дивіться завтра о 21:10 на Лтаві. Оперативні новини життя міста дізнавайтеся на сторінці Кременчуцьких новин в Ютубі. До зустрічі!